Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо в гру «Впізнай за ознакою, що я?». Я буду казати ознаку предмета, а ви повинні відповісти, що це за предмет. Назвіть, що я? Яскраве, тепле, весняне. Я сонечко. Холодне, солодке, фруктове. Що я? Я желе. Гарячий, малиновий, чорний. Це чай. Шоколадний, святковий, кремовий. Я торт. Гаряча, сирна, смачна піца, молодці. Пахуча, червона, гарна. Я троянда. Дерев'яне, м'яке, спальне. Що я? Ліжко. Тепла, в'язана, зимова. Що я? Шапка. Яскраві, кольорові, дерев'яні олівці, вірно. Дзвінкий, сенсорний, мобільний. Що я? Телефон. Молодці, малята!